Доброго дня! Ми отримали замовлення на виготовлення ретро-літер ось такого плану для кафе «Ла Кафе», яке знаходиться у Львові. Ось такі літери у нас вийшли. Звісно, через їхню будову було трішки складно з їх виготовленням, але ми справились. Нашим постійним партнером для освітлення є ем ка Trade. Сьогодні ми купували у них ось такі лампочки для ретро-літер. Зацікавили літери такого зразка, ми можемо їх для вас виготовити. Можемо з вами підібрати колір борту, глибину борту та саме вибрати, які лампи хочете сюди поставити. Ми можемо виготовити будь-який виріб за вашими параметрами, будь-який розмір та будь-яку форму. Зверніть, будь ласка, увагу на самі лампи, як вони виглядають в вімкненому стані та вимкненому. Робіть замовлення в ер ве ка Артлайт. Чекаємо на ваше звернення.